Просякнута багатогранними талантами. Біографія одного з найстаріших коломийських вищих навчальних закладів, відомого нині як педагогічний коледж Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. п'ятдесят літ. Багато це чи мало? Та зрештою не нам про це судити. Головне, як на мене, те, що позитивного відбулося тут протягом останніх літ. Різні фахові дисципліни засівають тут в уми майбутнім педагогам. Директором закладу сьогодні є вмілий організатор підготовки освітянських кадрів, автор багатьох історико-культурологічних проєктів Валерій Ковтун. Та чи не найбільш мистецька атмосфера витає у стінах відділення музичного виховання, який розпочав власну діяльність ще тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. За півстоліття звідси полинуло у світ немало і небагато, а більш як тисяча триста здібних молодих спеціалістів, які залишили на культурній мапі багатьох країн світу та України, зокрема, власний почерк, стиль, характер, манеру виконання, артистичний рівень. А починалося становлення музичного відділення тодішнього педагогічного училища з активної діяльності завідувача Миколи Жупана, який з дорадянської ще доби саме на коломийських сценах на повну силу розкрив свій талант педагога і композитора. Тонкий знавець своєї справи Микола Жупан не обмежувався тільки художньою самодіяльністю, але успішно писав музику і до професійних театральних вистав.
У різні часи на цій посаді працювала ціла плеяда відомих нині педагогів, серед яких диригент Петро Гандурський. Скромна, інтелігентна особистість, але принципова, коли стосувалося справи всього його життя. Наступним став виразний носій фольклорної інструментальної спадщини, скрипаль, композитор, диригент і професор Петро Терпелюк, чиє ім'я відоме завдяки прекрасним оркестрам народної музики, якими маестро сам провадив. Такі музичні колективи формувалися завдяки його любові до національних скарбів. Майстрові аплодували зали шанувальників у багатьох країнах. Записи його концертів зберігаються у фондах фірми «Мелодія». Саме за такі діяння на мистецькій ниві Петра Терпелюка й відзначено званням народного артиста України. І до сьогодні колишні студенти добре пам'ятають завідувачів відділення Миколу Кантемира, Ярослава Дороша, Михайла Гринюка та Лесю Мороз. Понад сімнадцять літ відділення очолював умілий організатор Михайло Бабінський. Впродовж кількох наступних літ на цій посаді викладач сольного співу Надія Мошура, яка й сама, здавалося б, ще так недавно виступала у складі популярного дівочого гурту «Гуцулочка», з яким побувала у багатьох країнах, даруючи на згадку чар і мелодику української пісні. То завдяки її зусиллям при коледжі нині діє народний аматорський вокальний ансамбль «Коломиянка», який має у своєму репертуарі немеркнучі народні творіння в обробці сучасних стилів, однак не порушує їхньої автентики. Весною тисяча дев'ятсот шістдесятого року тут відбувся перший випуск майже тридцяти майбутніх служителів музи Евтерпи. Серед тих молодих людей з дипломами слід відзначити відомого естрадного виконавця, заслуженого діяча мистецтв України Михайла Сливоцького. Протягом сімдесятих-вісімдесятих років минулого століття годі було собі уявити теле, радіо чи просто концертну програму з теренів Карпатського краю без Михайлового унікального голосу. Нині педагог і професор Сливоцький готує майбутню зміну на кафедрі співу і диригування Інституту мистецтв Прикарпатського університету, у стінах якого він і сам колись навчався.
Це разом з ним упродовж трьох десятків літ у квартеті «Легінь» працював ще один виходець з Коломийської землі, доцент кафедри співів, керівник хору мистецького об'єднання «Елегія» Юрій Серганюк. Їхньою колегою по артистичному і викладацькому цеху стала Христина Михайлюк, ініціатор створення та незмінний керівник вокального ансамблю «Росинка», автор численних пісенних збірок. Можливо, це завдяки їхньому творчому горінню найпрестижніші підмостки нашої держави підкорила ліричного жанру співачка Алла Кобилянська, яка свого часу теж закінчувала музичне відділення Коломийського педагогічного училища. Цією стежкою у прекрасний світ української популярної пісні впевнено ступає Михайло Попелюк, співак, педагог, доцент кафедри співу і диригування Прикарпатського національного університету. Обидвоє заслужені артисти України, найпалкішими шанувальниками яких є, очевидно, їхні колишні викладачі. Одним із тих співочих самородків, який вигранювався в стінах музвідділення, є Тарас Гінчицький. тисяча дев'ятсот шістдесятого року, після закінчення Львівського музпедучилища імені Філарета Колесси, Міністерством освіти до Коломиї направлений Ярослав Полатайчук, який, окрім того, що викладав домбру та керував оркестром народних інструментів, ще збирав колядки і записував фольклор, заборонений радянськими чиновниками від культури на місцях. У жанрах вокальної, хорової, камерно-інструментальної музики працює самобутній композитор Євген Бондаренко, творам якого притаманні яскравий мелодизм, почерпнутий повними пригорщами на музичних студіях початку тисяча дев'ятсот сімдесятих. А нині це самодостатній тандем автора і виконавця, якою є Любов Курманська, викладач і артист. Немає сумніву, яка б доля склалася без цього мистецького відділення, приміром, у його викладача, етномузикознавця Михайла Тимофієва, лауреата міжнародних і всеукраїнських конкурсів, який уславив наш край майстерними виступами на рідкісних нині гуцульсько-покутських інструментах, зібраних, досліджених і удосконалених ним самим. Засіяні цими людьми зерна дали добрі плоди. І це логічно, що нову генерацію випускників музичного відділення педколеджу можна зустріти серед трупи провідних театрів країни, зокрема таких як Олександр Фуркушак, його колег з так званої львівської групи Олександра Драгана, Володимира Крив'юка, Івана Голінея.
соліста Національної опери Миколу Губчука чи керівника фолк-гурту «Веселі галичани» Тернопільської облфілармонії Мирослава Бабчука. Та безперечним лідером серед навчально-виховних закладів області є камерний хор зі звучною назвою «Камертон», який у рідних пенатах святкує сьогодні свою поважну чвертьвікову дату від часу заснування. тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року його першим художнім керівником і диригентом стала славної пам'яті Анастасія Соколишин, яка через десять літ привела своїх однодумців до першої вершини, коли хорові було присвоєно почесне звання народного самодіяльного. Але через рік пісня самої Анастасії на цьому обірвалася. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року керівником хористів є Микола Соколишин, викладач диригування високого рівня майстерності. Завдяки розумінню і обопільних старань Камертон тричі виступав з головної сцени нашої держави – Палацу культури «Україна» на творчому звіті Івано-Франківської області під патронатом президента. Ніби добрий янгол, колектив супроводжує концертмейстер Ольга Русакова. Від часу створення і до сьогодні жодна помітна історична подія не обходилася без педколеджівського камертону, що ніби острівець духовності постає на тлі Коломийщини. двадцять п'ять літ тому під спільним дахом відділення музичного виховання Коломийського педагогічного коледжу героїв нашої розповіді об'єднала любов до пісні, класики та творів національної спадщини предків.